Так, з якого прибору мені сьогодні їсти? Ти пропонуєш мені їсти з цієї ложки? А це що за кусок метала? Та вона мілка, я не на дієті. Та забери ти її від мене, відстань. Не тикай мені перед очима, а то як цапну. Дістав. О, а це вже цікавіше. А воно чисте чи як завжди? Що ти виливаєш? Воно пусте. Йой, не хазяїн, а два вуха. Ні, так діло не піде. Все, завкругляємося. Ого, а цього мені вистачить, щоб набрати масу. Ой, як люди таке виготовляють, та я в неї влізу. Понабирають по оголошенню, а їсти нема що. Що ти мені сунеш пустий? Дивіться, імітація бурної діяльності прийому їжі. Подобається? А мені ні. Ой, треба сідати на зимову дієту. Так, що там на десерт? Ого, та тут не тільки люди їли, та тут ще й свині. Де ви взяли такий оригінальний дизайн? Скачали в інтернеті? Пушка петарда. Геніально. Ладно, йду доїдати вчорашні консерви.